Я не корупціонер. Я з 26 років е, Юрій Михайлович. Для мене це головне. Прокурор каже, що мене трохи братна квартира і все там погано. Так, да, є квартира. В кінці троєщини. Звичайна квартира. В самому кінці троєщини. Автомобілі у мене простої моделі. У мене немає великих статків. І всі мої доходи виходять із моєї зарплати. Я дуже люблю свою сім'ю. Я люблю дружину, дочку, маму, собаку, свою квартиру. І я б ніколи ні за що не приміняв їх всіх на будь-які прохання, кошти, пропозиції чи будь-що. В цю я прийшов недавно. Вони набагато старші, ніж я. Ну, Набагато. Вони е, їх вік наближений до віку моїх батьків. Моя думка мала й би вірити, що щось впливало. Я про це говорю навіть з головою. Він каже, Михайлович, ти поддерживає свою позицію. Я говорю, так я підтримую, підтримую. Ну, ви ж розумієте, що ну, колеги давно працюють, коли, як потім вийде з ДСРД. Розповідають, що вони один до поля тебе А я попався і в дуртик, який важка людина. І того от вони не можуть гарантувати результат. Мені приклад це було читати. Я до них з помагою відносився. Я я до справ, дісти до своїх і до їхніх справ, І в мене не приходили якісь там, ну не знаю, бо що, не проходили. Я такі питання задавав, так трачу, так утворював, що це було просто жах. Може, дійсно їм було не згучно працювати. Неправильно, я не знаю так. Як вони кажуть, дурник попався. Да, дурник. Не знаю, дурник чи не дурник? Але не я їм дав руки цей конверт. Скравою, від якого тепер вся моя доля, доля моєї сім'ї, всіх моїх рідних, рухнула. Хто не відомо, хто дурник. Паленник, прокурор каже, обговорю, що я обговорював з Паленником цю справу. Паленник сам по собі, він така людина, що він постійно входить і розказує про свої справи. То в нього якось типові вчинив злочин, треба його випустити. Давай випустимо. То в нього якісь арешти крадені неправомірно, то в нього треба підварти там щось чи незрозуміло ким. І це постійно, в туалеті, в коридорі. От де його зустрінеш і постійно про це каже. Частіше за все, я закінчив розмову Ігор Григорович, не поручте мені голову. послухай учасників процесу. Почитаю матеріальне провадження і приймаю рішення. Звідки я знаю, чи треба скасовувати а решті будемо буде скасовувати. Я не знаю. І це все, що я кажу, це щира правда. З приводу передачі кави. Ігор Григорович Паледик, він живе у Львові. Він постійно їздить у Львів і привозить нам каву. Мені, моїм колегам, колегам у відставці. Якщо ви звернули увагу відеокамери... То, ну е, можливо, ні. То його, як розповідав, його квартирі завалена кавою. У мене, от на даний момент, в моєму кабінеті стоїть величезний кульок з кавою. Він його передав для мого товариша у відставці судді Дборецького. Тому що е, я з ним більше спілкуюсь. Передай Юрій Михайлович, я гроші тобі дам. Передай. Це була звичка брати у нього каву. Він у мене найкраща е, кава машинка. І ми часто пили в мене ту каву. А він приносив мені того, що. П'явну каву. Мене єдине, що тоді стурбувало, якось я не знаю, що, що... того, що він дав мені мелену каву. Та що мені мелана кава, коли в мене зерна? Я думаю, ну що де є, де є кава, була, вона закрита. Та я і не звертав увагу на це закрита, не закрита. на зак... закрита вона. Мені здавалося, що закрита. Хто ж буде давати закриту каву? Шо суддя буде давати закриту каву, це ж нормально. Я вважаю, що це закрите повний пакет кави. Єдине, що здивало, що там мелена, думаю, куди ж мені цю Мелину діть. І я її засунув прямо в, в кишеню. Прямо в кишені куртки, оскільки знав, що через 10 хвилин вони повинні їхати на вокзал. Я повинен їх був завести за їх проханням на вокзал. Я... А в мене до цього, ще було безліч роботи, по справи, повичитувати ухвали. Дати вказівки помічникам, ну, безліч роботи, і в мене такий ритм шалений, що в мене навіть ну, думки не, не виникло ні в когось перевірити кава, це не кава, що там, може там алмази, може там. Ну, от от, я не перевіряв. Воно, на вигляд, було як звичайний пакет, закритий звичайний пакет. Я його всунув в кишеню, і він так став в кишеню повністю. Навіть трошки там, якщо кишені припинять, можна було побачити, що там кава. <кх> Коли ми приїхали на вокзал, Я зупинився, я був за кермом. Автомобіль у мене санейо. Це автомобіль е, дружини, е, тому що я попав аварію, розбив свій. Е, зупинився, е, коли е, сказав, що до побачення, е, і тут, вони вийшли. І тут цей час, е, чи вони виходили? Е, нас оточили повністю е, автомобіль, багато працівників НАБУ, автомобілями, людьми, е, такі удари по машині, крики. Ем, їх ем, прийняли, е, заламали е, з почали обшукувати. Кричать: а це хто? А це водії? І от на мене е, всі працівники не будуть сприймали, як, як водія. Водій, руки на е, да, е, кермо і сади. І я сижу. Я навіть єдине ще питання, що в мене що відбувається по якій справі обшук? По якій справі? Добу... Добу говориш, номер такий, називайте мене провадження. Я кажу, то мені не провадження цікаво, по якій справі. Ем... Арешт, когось випустили, чи якийсь когось звільнили, чи ну, ну по якій справі? Хто? Хто заявник? І яка сума? типу, ну, ви не знаєте. Я кажу, я не знаю. І от от сиділи ми. Потім, коли знайшли кошти, кошти почали. Переписувались в машині, в автомобілі це холодно, зима ж. І е, мене вигнали, сказали, йди. Я вийшов і стояв осторонь. Взагалі, години, дві, три, мерз. Вони всі впереді стоять. Я далі трошки, а ззаді топа е, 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 людей, які просто цікаво. Вони зібралися і дивились. І я взагалі не знав, що в мене в кишені знаходяться кошти. Згодом. Це я потім вже аналізую. Коли вони почали вже закінчили, обшукали колеги, попросили в туалет. І їх дозволили. І працівник добу повів їх в туалет, на вокзал. А я стою собі, якби я знав, що в мене кошти, я вам клянусь. Чи я не забуду ну, ручком, що так це зробити? Я попросився з ними і ці кошти викинув би ще в туалеті, чи, чи десь вкинув там. один працівник табур нас веде на, на строє, я б точно їх позбавився. Я не знав, що це кошти. Я не знав, що це кошти. Тривало час згодом, через деякий час, я в руку в кишеню і так сталося, що я е, попав кілька пальців е, ну, в цей пакет. Бен, там, а там гроші, долари. І в мене планіка ступор. Щоб мені зараз працівників набуть сказати, о, я знайшов в себе в кишені пакет, а там долари. Я не знав, що робити. У мене ступор. Я вам скажу, щира, мене така брія, ну, думка була, що мене ну, не будуть обшукувати. Я водій, мене обшукувати не будуть. Вони дійсно цього не робили Але наприкінці, <кій> по не вже коли закінчилось, то все закінчено було. Відійшла комусь позвонила, приходить каже, будемо проводити поштовий обшук. Я зрозумів, що ну, і почали попробувати з Глинів чи, чи з Пленника. Я зрозумів, що. Ну, все, точно мене знайдуть. Я нічого не поясню нікому. Цю історію ніхто не повірить. От так от був Юрій Михайлович, а тепер і він, мабуть, не повірити, але це правда. Мені адвокат радять казав, що це бої кошти, там або ще щось. Ну, не знаю, може, ця версія була б розумніша. Але це було б не Я почав ховати ці кошти, заховав зарібіть, і мені здалося, що все нормально. Ну був, від нього нічого не скриєш, та йшли. Ну, я звертаю увагу, що ви розумієте, якщо от набу всі знають, це найкраще прихороне орган в нашій країні. Вони забезпечені всім. Вони всі засоби сліжки, контролю по всім моїм знайомим родичам телефони зараз не працюють. Тут і це офіційно, чи у них ну все є. Якщо вони за, із другого 11 контролювали от мене, всіх нас і знайшли роз, лише розмову, кусеньку, де Ігор Григорович казав мені тому, про якусь справу, і я гукнув, е, гукнув, гукнув гукнув, тому що, розумієте, я йому завжди, майже завжди казав, Ігор Григорович, не бросьте голову, давайте трачі, послухав людей, полиші справу, повторюсь. Я не винен. Із цією позицією я буду жити далі. Дякую. Будь то прошу. Чи будуть запитання?